Поєднання кисло-солодкого у десерті завжди смакує дуже круто. Це поєднання гарно збуджує смакові рецептори. І сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачний торт саме з таким поєднанням. Тоненькі горіхові коржі чергуються з кисленьким смородиновим ганашем та солоденькою шоколадною намелакою. Всі ці складові торта роблять його дуже цікавим та незвичайним. А ви полюбляєте поєднання кисло-солодкого у десертах? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Оскільки наші коржі мають бути горіхові, нам в першу чергу потрібно розібратися з горіхами. На сковорідці я обсмажила фундук протягом 10 хвилин та тепер з допомогою рушничка очищую горіх від лушпиння. У приготуванні цього торта можна використовувати і волоський горіх. Фундук з дуже ароматним та насиченим смаком, тому використовую саме його. Тепер нам потрібно перебити фундук на блендері у дрібну крихту. Якщо у вас вдома є фундучне борошно, можна використовувати і його. Наступне, що ми з вами зробимо, це підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Просіюємо потрібну кількість борошна. Далі відважуємо потрібну кількість какао та розпушувача. Та тепер все разом просіюємо до борошна. Розпушувач я зазвичай готую сама. І як це зробити, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Яйця для приготування нашого тіста мають бути кімнатної температури. Вбиваємо 3 яйця в діжу міксера. До яєць додаємо дрібку солі та білий дрібнокристалічний цукор. Вмикаю свого кухонного помічника на максимум та збиваю свої яйця з цукром 5 хвилин. Ми з вами не готуємо бісквіт, тому збивати яйця в пишну піну 10 хвилин не потрібно. Далі до збитої яєчної маси додаємо відразу всі сухі інгредієнти. Та сюди ж йде горіхова крихта. Міняю насадку вінчик на насадку лопатка та вимішую своє тісто до однорідності буквально 30 секунд. Борошно у всіх різне, тому при потребі, якщо ви бачите, що тісто вийшло ще дуже липке, до нього можна просіяти ще декілька ложок борошна, що я, в принципі, і зробила. Цей раз вмішую борошно в тісто вже вручну. І взагалі це тісто можна вимішати повністю вручну, використовуючи вінчик та руки. Далі присипаємо робочу поверхню борошном та викладаємо на неї наше горіхове тісто. З тіста я формую ковбаску, та нам його потрібно поділити на 10 більш-менш однакових колобочків. Свої колобочки я викладаю на тарілочку та накриваю її харчовою плівкою. Я планую випікати коржі з невеличким діаметром, відразу по 2 на одній поверхні.
Тож на пергаменті силіконовим покриттям малюю два кола діаметром 16 см. Малюю такі кола відразу на двох пергаментах. Також, що я ще зробила в цей момент, це вімкнула духовку на 200 градусів. А поки ми будемо займатися коржами, вона якраз добре розігріється. Тепер беремо один колобок і кладемо його посередині намальованого кола та розкатуємо колобок у межах кола. Тісто виходить доволі липке, тому ще трішки присипаю його борошном під час розкатування. Саме тісто я не захотіла додавати більше борошна, щоб коржі не були занадто тверді після випікання. Розкатаний пласт тіста вирізаю металічним кільцем діаметром 16 см. Товщина розкатаного тіста виходить десь 1-2 мм. Зайвого тіста відрізалось небагато, але все ж забираю його і просто додаю до іншого колобка. Далі розкатуємо так само ще один пласт тіста та з допомогою кільця вирізаємо з нього корж. Зайве тісто забираємо. Тепер нам потрібно наколоти наші коржі виделкою. Викладаємо пергамент з коржами на підготовлену дечку та відправляємо їх у вже розігріту до 200 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 5 хвилин. А поки ці коржі випікаються, на іншому відрізку пергамента розкатую наступні два коржа. Тісто саме по собі виходить дуже м'яке та піддатне, воно дуже легко та швидко розкатується. Тож за 5 хвилин навіть дуже реально розкатати та вирізати два невеличких коржа. По структурі тісто дуже схоже на тісто для медовика, хоча до нього ми не додали ні грама масла. Достатню кількість жиру в цьому тісті дають горіхи. І від цього тісто таке, як пластилін. Та ще й воно дуже ароматне. Пройшов час, та перших моїх два коржі вже випеклись. І переношу пергамент з коржами на решітку охолоджуватись. Наступні два коржа переношу на дечку та відправляю в духовку випікатися на 5 хвилин. З готових коржів відразу знімаю пергамент. Пергамент від них відстає дуже легко. Решітку з коржами відставляємо в сторону, а на пергаменті розкатуємо наступні два коржа. Та ось таким чином, конвеєром, дуже швидко та легко випікаємо 10 горіхових коржів діаметром 16 см. Свої горіхові коржі залишаю в спокої при кімнатній температурі до повного охолодження. Тим часом давайте приготуємо кремові начинки для нашого торта. Їх має бути дві, і першою ми приготуємо смородиновий ганаш. Це в мене заморожена смородина, яку я заготувала ще влітку. Ковшик з ягодою ставлю на невеличкий вогонь та проварюємо її хвилин 10, щоб ягода пустила сік і трішки стерилізувалась. Пробиваємо смородину занурювальним блендером до стану пюре. Тепер нам потрібно перетерти пюре через сито, щоб позбути шкірки та зерняток смородини.
Інший ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків жирністю 30%. Ставимо ковшик з вмістом на невеличкий вогонь. Нам потрібно підігріти вершки до температури 70 градусів. Підігрітими вершками заливаємо білий шоколад. Трішки поворушу шоколад з вершками лопаткою, так щоб весь шоколад опинився у вершках. Смородинове пюре потрібно ще трішки підігріти, десь до температури 50 градусів. Ягідне пюре додаємо також до шоколаду з вершками. Перемішую наш майбутній ганаш трішки лопаткою та прибиваю занурювальним блендером до однорідності. Дуже мені подобається колір, який дає смородина у десертах. Такий яскравий фіолетовий фуксія. Накриваємо ганаш харчовою плівкою в контакт та відправляємо в холодильник для стабілізації на 8 годин, а краще на цілу ніч. Після цього я ще приготувала шоколадну намелаку та теж відправила її в холодильник для стабілізації. Цю намелаку ми з вами готували в минулому відео, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. За цей час, поки ми готували кремові начинки, горіхові коржі вже повністю охололи. Та тепер я обгортаю їх харчовою плівкою та теж кладу в холодильник. Якщо приготувати кремові начинки на день раніше, то ці коржі можна прошаровувати кремом відразу після їх охолодження. А я продовжила своє приготування вже на наступний день. І перше, що нам потрібно зробити в цей день, це доготувати кремові начинки. Хочу зробити їх ще більш ніжними та довершеними. В шоколадну намелаку додаємо добре охолоджений сир жирністю 23%. Починаємо збивати наш крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо наш крем до пишності та щільності буквально одну хвилинку. Для зручності переношу крем в кондитерський мішок. Те саме пророблюємо зі смородиновим ганашем. До смородинового ганашу додаємо добре охолоджений сир жирністю 23% та міксером збиваємо наш крем до пишності та щільності десь 2 хвилини. Цей крем виходить менш щільний, бо до його складу входить ягідне пюре. Для зручності переношу крем в кондитерський мішок. Тепер відважуємо, скільки в нас вийшло смородинового крему та шоколадного крему. Це робиться для того, щоб рівномірно розподілити крем по всім коржам. Та тепер можна переходити до збирання нашого торта. Я це роблю на підложці в роз'ємному кільці, обгорнутому зсередини ацетатною плівкою. На підложку викладаємо трішки крему, щоб торт приклеївся. Викладаємо на підложку перший горіховий корж. Підганяю під нього роз'ємне кільце. Ну а тепер на рахунок крему. Буду наносити крем на коржі почергово. Смородинового крему вийшло більше і він яскравого гарного кольору, тому буду його наносити на 5 коржів. І з нього, відповідно, починаю. Його загальну кількість я поділила на 5, і в мене вийшло по 115 грам крему на один корж з 5.
Розподіляю крем по коржу трішки ложечкою та викладаю наступний горіховий корж. На цей корж вже викладаю крем з шоколадної намелаки. Цей крем буду наносити на 4 коржі, тому його загальну кількість поділила на 4. І в мене вийшло по 104 грами крему на кожен корж з 4. Розрівнюю крем ложечкою та викладаю на нього наступний горіховий корж. З допомогою ваги викладаю на корж смородиновий крем та розрівнюю його ложечкою. Викладаю наступний горіховий корж. Та ось таким чином почергово викладаємо на всі коржі наших дві начинки, крім одного, верхнього. А коли зібрали весь торт, накриваємо його харчовою плівкою та ставимо в холодильник для стабілізації та просочування на цілу ніч. На цей торт можна поставити невеличкий груз, наприклад, півлітрову банку з водою для кращого просочування. Ну а на наступний день можна вже насолодитись смаком торта, а можна його ще задекорувати. Цей торт виходить високий та стрункий. Такі високі торти з гарним декором виглядають дуже круто. Його висота 14 см. Ну і ось його внутрішній світ. Він виглядає неймовірно апетитно, а на смак просто не передати словами. Ароматні горіхові коржі та саме те поєднання кисло-солодкого. Неймовірно смачний та ніжний шоколадний крем та яскравий з кислинкою смородиновий крем. Це дуже смачно! Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Якщо ви полюбляєте Спартак та медовик, і якщо вам хочеться спробувати щось новеньке та дуже смачненьке, то цей торт вам буде точно до вподоби. І саме у такому виконанні він неймовірний. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!